Доброго дня, підписники. Глядачі каналу «Все про авто». Сьогодні я буду розбирати автомобіль, такий як Chery Amulet. Буду розбирати. Надо зняти мені ковролін. Людина скинула кошти вже. Надо зняти ковролін бежевий цей мені. Зараз знімемо сідушки передні. Задні знімемо сідушки. Зараз знімемо, наверное, сначала познімаємо пластик сначала цей всій. Ті, що надо. Я сначала зараз побачу, наверное, зніму зараз задню сідушку. Потім передній. І все. Знімемо це. Все, починаємо знімати ковролін. Беремо, вішаємо камеру на голову. І буду знімати відео для вас, як я знімаю ковролін. Так, тут, наверное, надо. Так, тут надо зараз взяти отверточку фігурненьку. Візьмемо зараз отвертку. Отвертку візьмемо. Що тут у нас? Це тут кукушечку розбираю теж. О, работників своїх повигонив нахрен. Вони мене достали своїми п'янками. Я вже просто нема мене терпіння просто. З їхніми п'янками, ребята. Бо Борис, Борис, помагай, помагай їм. І гроші даю, і те даю, все можу, помагаю, а вони отако. Ответственності нема ніякої вообще. І водка, водка, водка. Так, взяли таку. Це, наверное, здорова сильно буде отвертка. Візьмемо меншу отвертку. Отаку візьмемо отверточку зараз. І будемо робити. Так, тут оцю защолочку тільки клац. Ось раз. Все, вона піднялася, все. Піднялася. Беремо другу. Це тут откидається воно. Тут так само беремо цю защолочку. Защолочку тільки клац.
А, бля. Хто дзвонить? Так, все, ребята, работаем дальше. Так. Так. Та пішла гарна, це, бачите, не йде. О, це, це щось не йде. А цю не можу, бля, сделать. О, пошла. Пошла, родимая, потрошку. Потрошку йде, бачите? О. Все, пошла. Почти вже. О. О, все сделал. Тут сделал, а тут такі ребята стоять защёлочки такі ось такі. Тут такі защёлочки стоять. Раз ми їх зараз. От такі вони. О. Ось раз, бачите, вона випала вже все. Витягуємо сюди. Витягуємо сюди. От вам і робота. Робив одне, людина позвонила, треба запчасть. Зараз буду пакувати запчасть. Блядь, колектор треба, ну це не ці колектор. Це з перевертиша. І бачите, масу тут. А вже нема. Це стоїть, що двадцять вісім пробіга. Ну тут виходить двадцять вісім пробіга, ну бачите. Перевертиш була і масу трохи. Я не заслонку продав людині. Людина дзвонить, надо, надо людині колектор. Под електро дросельну заслоночку. Зараз ми будемо шукати заслоночку. Отак проходить мій робочий день, ребята. Так, шукаємо, де у нас колектор. По-моєму, ось він. Ось він. Да, ось він. Ось все. Все. Під газ тільки у нас є. Все, у нас тільки під газ. Все. Тільки під газ. Таня, у нас тільки під газ, я скажи, є, Тань.
Анастас.
Таня, під газ тільки є, скажи людині.
Анастас Константинович. А у вас газ стоїть? І у нас теж під газ.
Так. Це давай з якогось перевертиша був у маслі. Зараз ще другого подивимось, може якогось другий знайдемо. Все, теж відправляємо колектор, задаток уже даний.
Хороший, половина до двох з половиною. Та не битий, не крашений.
Задаток уже дали, ребята. Все.
Да.
Помию руки, пішли далі роботу розбирати. Мию я руки такою пастою, бачите.
Хорошо.
Ось така паста.
Добре.
Все, колектора я вже. Так, а ну работа камери ще не провірив. Работа, мигає. Так, все, сідушечки. Ту сідушку сняв уже. Так. Ну, їх треба знімати, щоб були красиво. Я ж їх буду продавати, тут вже салон хороший. Я їх поки получится. А ну зараз запаску витягну цю. Це на руль. Зараз витягну ту запаску витягнемо. Так що знайшов таку бітку, бачите, у мене така бітка є. Зараз треба найти нам сюди уставити шестигранничку. Це вона йде на цей, я, я купив на цю переходничок такий. Тепер беремо шестигранничка, надіваємо. І будемо крутити зараз. Зараз тільки круть, круть і все, і відкручена сідушка вже буде.
Так, все, працюємо далі. Тут треба нам зараз взяти, от, а де отверточка? Щоб нам зняти це, треба нам відкрутити ось це, бачите? Открутити треба нам це ось. Так, ребята, сейчас до ковроліна, ковролін, ковролін вже сняв. Ковролінчик снятий вже. А ну сейчас я його. Да, постирати його треба, а так він взагалі хороший ковролінчик. Зараз ми ще сюди докинемо ці все, я людині дам. Оці ще, оці ще дам йому теж до ковроліну. Щоб вони йому людині може треба буде, а я їх викину все одно. А він хай положить сюди їх. Так. Що? До ковролінчика сюди положимо. Що?
Забирай вещи.
О, бляха, я й забувся. Кришку багажника надо мені.
Блядь, подожди, а де ч- синій акумулятор? Я же, блядь. У мене синій, чорний, МКшка, МКшка.
Блядь.
Подожди, а де ж синій акумулятор? Що за синій весь там стоїть? А, чорний, а де ж чорний?
І ще коробку, ребята. Зробили людині капремонт коробки його. Оця коробка нова коробка. Це на ремонт людина. Оце, ребята. Оця коробка, яка приїхала, нова куплена. Я вам зараз об'ясню, що таке нова коробка. Зараз я її витягну.
Нема чорного акумулятора.
Є, закривай.
Я закрив, нема чорного.
Якого чорного?
Ну, чорного акумулятора і цього. Хуйні.
Так що, ребята, буду закруглятися, поставлю сидушки назад в салон, щоб дощ не намочив їх і нічого не зробилося з ними.
Ну так.
Поставимо поки в салончик їх. О, так, о. Все, закриваємо їх.
А тут нема різниці правий чи лівий?
Немає. Сейчас я назад засуну візьму. Так. А, блин. Оба. Все.
Все, Вадим, да?
Что?
Все вже?
Да, все, так, ребят.
Залазь кришку багажника. І мені ось на, на алюміній.
Сейчас. Сейчас я її сфотографирую ще. Що надо буде. А, а де телефончик?
Чуєш? А тут було щось у кульку вон брав, уже пустий кульок, наверное, опять забрав.
Та ні, я вже воно, я... Так, подожди, що я хотів?
Через скільки ми будемо їхати?
Ну, п'ятнадцять минут їдемо.
А бензин у нас?
Ну зараз. Так, а ну держи дай.
А вона, давай дернемо, може вона вимається.
А ну пробуй. Та ні, там щось.
Щоб ще студа хтось дернув.
Там щось є, ні, та давай так держи. Так, открутим бал. Блин, зараз бензинчик, блядь. О, блядь. Ти бачиш. Эй, блядь.
Та проще головку зняти і вибити, і все.
Подожди. Что такое, бля, я не понял. Чому не крутить я? Эх, блядь.
Та може просто отверточку взяти.
А ну дай фигурку. Фи...
Це фігурно.
Фигуру дай.
Ну.
Зараз, зачекай.
Оце ж, блядь, так було.
Лямбда зонда відкрутив йому. Людині це теж треба. Це до сипухи йде. Лямбда зонд йде до сипухи, і ще зараз треба вилочку. І ще треба вилочку, так. Лямбда зонд йде до сипухи, ще зараз вилочку візьму, так. Хотів цим відкрутити, але це воно не, не пригодилося. Це ключ спеціальний для лямбда зондов, щоб відкручувати. Ребятка, кешбек очередной. Це з акцента кешбек, бо вже той кешбек тридцять літрів ми вже виїздили. З кукушки ми вже кешбек виїздили. Тепер у нас кешбек із акцента. Отак, ребята, день і пройшов. Так, пішов, хай стоїть. Зараз на ту, зараз на ту сторону побачу.
Не, Вадим, щось ти помаленьку.
А.
А скільки там літрів буде?
Та літрів двадцять буде. Може більше даже.
Просто треба в одне положення поставити.
двадцять літрів кешбека, ребята. Так, работаем дальше. Так. Зараз надо зняти мені. Надо зняти з цієї коробки, вилку людині надо зняти. Зараз зніму вилку з цієї коробки. Це з тієї, що двадцять вісім пробіга. Надо зняти вилку, так. Вижимний. О, вижимний. Класний вижимний. І вилочку тепер. Раз, вилочка береться раз. О! І сняли. Резиночка. Резиночка тут хорошенька, як новенька би. Правильно, вона ж нова. двадцять вісім пробіга, я думаю, це нова. О! Так, все.
Ні, це щось медленно, треба якось швидко включити.
Давай. Та нема бистріше, воно так і тече. Так. Це сняв. За він мене вижимний, він і не питався мене. Щас питаю за вижимний його ще. Узнай, може йому ще вижимний треба. Бензин, а, грязна камера. Так, бензинчик доціжується, це, це вже буде десять літрів зальємо. Получається.
Иди, Вадим, пакуй вещи свої.
Я буду пакувати, ти заливай, короче. Все. Саня заливає, а я продовжую пакувати запчасті. Так. Пакуємо запчасті. Надо мені болта знайти на насос гідроусилителя людині. Гід... Ось насос гідроусилителя. Получається. Надо сюди болта знайти. Я людині продав рейку, а насос не може поставити воно. Так, ось. О.
Сюда тако раз. Так, надо сюда раз. Раз, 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 раз. Так, ставимо насоса. Шукаємо болта. Болтов у нас багато, зараз, думаю, знайдемо. Ось це він, по-моєму. Ось болт, наверное, цей.
Що Вадим комусь насос надо, да?
Це тій самій людині, вона поставити не може.
А.
Я тут на дванадцять, тут не цей болт, тут, тут більше болт іде. Шукаємо далі. Вже остання буде баклашечка. Це вже ми злили. Получається двадцять п'ять літрів. Зараз побачимо, скільки ще буде. Нормально буде, буде на так. Підемо, ребята, соберемо другий запчасті, попакую. Стекло, це, це як стекло, не треба замотати?
Забирай. Ні, не надо.
Це відправляю?
Воно він же зараз по дорозі забере.
А, по дорозі заберуть у нас на Київ, будемо їхати. Так.
Положи, щоб не забудься.
Одна відправочка стекло тисяч, полтори тисячі гривень. Так, полтори тисячі. Доска приборів дві тисячі. Ні, доску приборів я знакомому даю.
Стекло тисяч.
Так. А, стекло тисячу.
О, найди поправ.
Насос і ковролін получається три тисячі. Оце три тисячі. Оце п'ятсот гривень. От Емгранд на електрозаслонку на один і п'ять колектор п'ять тисяч. Чотири сабельки, кукушечки дві тисячі гривень. Оця коробка, я зараз ролик зніму, ця коробка не продається, ця коробка на ремонт приїхала. Зараз просто зніму ролика на пару минут, розкажу за цю коробку. Ця коробка, ребята, нова. Ця коробка пробіг десять тисяч людина не приїхала. Купила людина нову коробку Emgrand ікс сім. Тут навіть на оригінальній коробці є, тут ви бачите, що нема навіть вибито.
Ну, минут сорок я буду.
Маркировки навіть немає.
Так. Що?
Навіть маркировки немає. І вже вона, бачите, вже, вже вона варилася, бачите.
То пойдеш візьмемо цього борща.
Вже вона варилася, коробочка.
А ні.
Отакі нові коробки за двадцять тисяч гривень коробка. Оце вам нові коробки по двадцяточки, ребята. І вже, ось, бачите, масло. Зашло, почало вже масло все таке вже. Оце вам двадцять тисяч коробочка. Я людині, людина зробила, ми зробили людині стару коробочку, вона нам відправила нову. На ці він проїхав всього-навсього. п'ять тисяч проїхав, вибило в нього це, виходить. А потім зробили йому це, розібрали, зробили, проїхав це на неї вісім тисяч.
Алло.
Оце пробіг, нова коробка вісім тисяч, ви розуміли. І це будемо розбирати і подивимося, що там всередині інтересно. Може зробимо її, може зробимо, може не зробимо. Може там робити. А ця коробка двадцять одна тисяча гривень стоїть.
Це такі коробки, як на С К, на М К, то по, по п'ятнадцять тисяч гривень. Ото такі, поняли? Оце пробіги на них десять, це ще хорошо, як проїдеш. Бо я продаю беушну коробку. Ось у мене беушні коробки я продаю по чотириста п'ятдесят доларів. Вони оригіналі, вони, вони все нема вже. Кешбек закончився. Кешбек закончився, все. Все, кешбек закончився, складуємо.
А на що ти виключив?
Все, нема вже.
Да?
Да, все вже.
А, то не виймай кульочок ложи. А я акумулятора понесла.
Ні. Да, а це, коротше, буде все, Тань. Це хай буде бензинчик, цей буде вже. Будемо щось мити там таке. На акумулятор. Зараз я буду, ребят, запчастники мити.
Ні, це ось.
Все.
Трогай.
Все, ребята, на цьому, на цьому дені, на цьому дені закінчився все. Отак собі сам, сам я собі раз, раз там і пособирав. Я туди занесу. Пособирав запчастинки. Погрузили. Подожди, що за таке тут? Все, закрив. Закрив. Тут ми теж замикаємо, там закрили, тут накрили. Все, закриваємо двері, все, Таня закриє. Отак пройшов день. Зараз ще занесу коробку цю.
Алло. Ти знаєш, що Полік?
Та, що на ремонт приїхала.
Ось то накрий.
О чого? А, да.
Алло.
Накриваємо нашу бухточку.
Здравствуй.
Закриємо багажник все. Так що багажнику тут загрузили Т Т Т. Все загрузили, що треба. Уже ми їдемо.
То кіно тепер немає.
Так, вернулися, ребятка, ще. Відкривати гаражика, ще надо, ще надо людині ручка на Санта-Фе.
Та я включив сюди.
Передня права, це задня чи яка, ну подождіть. Безключовим, ні, з ключовим, так. Короче, шукаємо ручку з безключовим доступом надо. На Hyundai Santa Fe. Все, ребята, на цьому наше відео завершується. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки. На п'ять тисяч підписників буде розіграш цінних призів.